Уявіть собі, маленькі спритні безпілотники проти велетенських військових кораблів. Звучить як щось із фільму, правда? Але це реальність. Сьогодні ми якраз і розбираємося, як українські морські дрони змогли повністю переписати правила гри на Чорному морі. Це, знаєте, класична історія про те, як необхідність стає рушієм просто неймовірних інновацій.
І справді, це ж було ключове питання, яке постало перед Україною. От як, скажіть, боротися з величезним потужним флотом, коли свого, по суті, немає? Завдання, здавалося б, неможливе, але відповідь знайшлася. І, треба сказати, вона виявилась настільки несподіваною, що повністю змінила розклад сил у всьому регіоні.
Так от, це якраз і є історія про те, як безпілотні морські дрони, ну, знаєте, змінили все. Це розповідь про те, як звичайна людська винаходливість, помножена на жорсткі умови війни, породила зброю, яка змогла похитнути домінування набагато сильнішого противника на морі. Просто неймовірно. Гаразд, давайте до суті. Як же це все працює? Ну, зіткнувшись з величезною перевагою російського флоту, Україна логічно зробила ставку на асиметричну відповідь, тобто на щось несподіване. І цим чимось стали якраз маленькі, але, як виявилося, надзвичайно смертоносні морські дрони.
І знаєте, ось ця цитата речника В М С України Дмитра Плетенчука, вона просто в яблучку. Він назвав цю зброю «game changer». І це не просто гарне слівце. Мова йде не про якусь там нову тактику. Справа в тому, що відносно дешеві швидкі дрони показали, що вони можуть нейтралізувати багатомільйонні, а то й мільярдні військові кораблі. А це, це вже фундаментальна зміна правил гри на морі.
Ну що ж, давайте знайомитись із нашими головними героями. Є дві ключові системи морських дронів, які, власне, і стоять за всією цією трансформацією. Перша – від Головного управління розвідки, а друга – від Служби безпеки України. І так, перший на сцені Magura V п'ять. Можна думати про нього як про такий собі швидкий, багатофункціональний інструмент. Його фішка в тому, що він не просто камікадзе. Його завдання – це і атака, і розвідка, і патрулювання. Це робить його, ну, дуже гнучким і непередбачуваним для противника. Давайте подивимось на його характеристики, вони дійсно вражають. Швидкість майже вісімдесят кілометрів на годину. Це, щоб було зрозуміло, дозволяє йому наздоганяти навіть дуже швидкі військові кораблі. А тепер додайте до цього дальність понад вісімсот кілометрів і здатність працювати автономно до шістдесяти годин. Ну, це ж ідеальна зброя для глибоких, зухвалих рейдів у тил ворога.
Гаразд, тепер другий гравець Sea Baby. І тут, слухайте, ключове слово – це саме платформа. Чому? Бо це не просто якийсь один конкретний дрон. Це ціла система, яка постійно, постійно еволюціонує. Вона стає все потужнішою і призначена для завдавання справді нищівних ударів.
Тільки погляньте на ці цифри. Дальність до півтори тисячі кілометрів. Це просто неймовірна відстань. А бойова частина, вона може нести майже дві тонни вибухівки. Дві тонни! Це, звісно, дозволяє використовувати його не лише проти кораблів. З такою потужністю можна атакувати і набагато більші, масивніші цілі, наприклад, мости.
Отже, ми маємо два, без сумніву, дуже потужних дрони. Але важливо розуміти, вони не конкуренти. Це, як знаєте, мати в наборі інструментів і молоток, і викрутку. Це просто різні інструменти для різних завдань. Давайте зараз якраз і розберемося, в чому ж їхні ключові відмінності.
Головна різниця тут, я б сказав, у самій філософії. Магура від ГУР – це такий собі спритний, швидкий мисливець, заточений саме під полювання на кораблі. А от Sea Baby від Ес Бе У – це вже справжній важковаговик. Його мета – руйнувати великі, масивні, добре захищені цілі.
І знаєте, експерт Володимир Заблоцький з Defense Express запропонував просто геніальну аналогію, яка все ставить на свої місця. Він сказав, що порівнювати їх – це як порівнювати «Мерседес» із вантажівкою. Магура – це якраз той самий швидкий, точний, елегантний «Мерседес» для полювання на кораблі. А Sea Baby – це потужна надійна вантажівка, яка може довести величезний, важкий вантаж, у нашому випадку вибухівки, прямо до стратегічної цілі.
Так, з інструментами ми наче розібралися, але ж головне питання – які реальні результати? Як уся ця технологія, всі ці інновації перетворилися на конкретні стратегічні перемоги там, у Чорному морі?
Ну, давайте почнемо з цифр. Тільки дрони Ес Бе У, лише вони, успішно вразили щонайменше одинадцять російських військових кораблів. одинадцять. Просто на секунду зупиніться і вдумайтеся в цю цифру, особливо якщо згадати про початкову різницю у військово-морських силах.
І важливо, що це не були якісь поодинокі випадкові успіхи. Ні, це була цілеспрямована методична кампанія, яка постійно набирала обертів. Починаючи з перших ще тестових атак прототипів у дві тисячі двадцять другому і до вже гучних резонансних успіхів у дві тисячі двадцять третьому та четвертому роках. З кожним разом операції ставали все більш зухвалими, складними і, головне, ефективними.
І от ми підійшли до, мабуть, найголовнішого стратегічного наслідку всього цього. Постійна загроза від цих маленьких дронів змусила російський Чорноморський флот зробити немислиме – перебазувати свої найцінніші кораблі з їхньої історичної головної бази в окупованому Севастополі. Це не просто переїзд, це колосальний зсув у балансі сил у всьому регіоні.
Дуже влучно про це сказав генерал військової контррозвідки С Б У з позивним «Хантер». Він підкреслив, що йдеться про створення абсолютно нового виду морської війни. Розумієте? Не просто про використання нової зброї, а про народження цілої нової парадигми, нових правил ведення бойових дій на морі.